Ілон Маск продовжує заробляти бали як корисний ідіот на службі у Кремля. А зараз Маск вирішив лякати світ Третьою світовою. На думку мільярдера, почнеться вона, коли або якщо Україна вступить до НАТО. Саме так Маск прокоментував заяву держсекретаря Блінкена про те, що Україна стане членом Альянсу. На це переляканий бізнесмен в Твіттері написав: це буквально початок фільму про ядерний апокаліпсис. А ще додав уривок стрічки про початок ядерної війни. Навряд найбагатіша людина світу таким чином відробляє кремлівські гроші. Ні, мотивація в нього зовсім інша. Бачите, в Маска є мільярди, прекрасне життя, а тут через бозна кого на іншому кінці світу є шанс все це втратити, як він вважає. Звісно, Маск та всі йому подібні боягузи погодились би на те, щоб ми всі тут зникли до останнього, аби їм жилося як раніше. І Кремль цим чудово користається. Отака от сувора математика.